Ну, ми бачимо, що оновлення надходять постійно, і якраз ось зараз від президента Зеленського з'явився дедлайн. Він сказав, що на наступному тижні вся конфігурація гарантій безпеки для України має бути вже готова, має бути, як він висловився, на папері. А зараз над кожним конкретним, над кожним конкретним компонентом цих гарантій безпеки мають працювати радники із нацбезпеки. Ну і власне, ось це озвучене завдання є найбільшою метою на завтра для нью-йоркських Переговорів, коли зустрінуться українські переговірники Єрмак і Умєров і говоритимуть з американською командою, яку очолює Вітков. Тут важливий контекст: що від Зеленського, якраз, же звучало, що і до штатів делегації України побуває у Швейцарії, звідти летітиме до нью Йорка. Паралельно надходять повідомлення з Туреччини, де з ключовими турецькими чиновниками зустрічався ще один український переговорник, секретар Радбезу Умєров. є свіжа заява прес служби Ердогана. Процитую Туреччина готова зробити все. Це можливе для сприяння контактам на високому рівні, які прокладуть шлях до миру. Ну якщо ми чуємо Швейцарію, якщо ми чуємо Туреччина, дуже активні зараз контакти із Саудівською Аравією, то просто з географії можна судити, що Україна зараз дуже активно контактує із тими країнами, які теоретично могли би прийняти ці мирні переговори або назвемо це переговорами Путіна і Зеленського, якщо або коли вони відбудуться. Для того щоб їх провести у України є ну найбільша вимога, найбільша умова. Це що гарантії безпеки для України на це на той момент вже мають бути готові. Ну і власне про ці гарантії говоритимуть якраз на цій зустрічі. Бо Україна наполягає, що гарантії мають бути формальні, задокументовані і погоджені з усіма партнерами. Що може бути внеском штатів, поки відкрите питання? Я перевіряв це з американською адміністрацією, не на камеру кажуть, чиновник. Вники, що дійсно під час спілкування із президентом Зеленським і європейськими лідерами тут у Вашингтоні, у Білому домі, пам'ятаєте, нещодавно президент Трамп говорив про готовність Америки взяти участь у гарантіях безпеки, але не дав навіть не тільки нам, не тільки глядачам, журналістам, але і лідерам жодної конкретики. Ну і власне ось ці нью-йоркські переговори це. Перша така можливість просто очі в очі в прямій розмові звідком з американською командою дізнатися. Ну а як ці гарантії бачить оточення президента Трампа, що це в принципі може бути. Е, говорив з американськими експертами, з якими зараз теж радиться американська владна команда. Ну кажуть вони про можливості е, участі США у тому, щоб прикрити українське небо, можливості гарантії, що зброя буде продаватися безперебійно, можливості гарантії, що розвіддані Пентагон на гарантовано і постійно, але станом на зараз це все ще лише варіанти. Ну сподіваюся, завтра можливо буде більше ясності. І водночас Україна вже зараз піднімає тему примусу до переговорів, примусу шляхом санкцій. Дуже детально в ефірі сьогодні про це будемо говорити. Що цікаво, МЗС Український сьогодні вийшов із заявою, закликав і європейських партнерів і США негайно передати Києву. Процитую додаткові сили ППО для захисту українського неба, засоби далекого ураження і додаткові пакети військової допомоги. Ну ймовірно, про це також Нью-Йорку, ну, як можна не говорити, коли ну такі безпрецедентні атаки, жорсткі атаки відбуваються. Але чого точно не буде, і це вже зрозуміло, не буде участі американського контингенту. У європейській або міжнародній миротворчій місії, коли або якщо вона з'явиться, ну і не буде фінансування від Америки. Свіже інтерв'ю другої людини США, віцепрезидента Венса, який він дав газеті USA Today, А тут треба розуміти, що він не тільки свою думку висловлює, що Пара Трамп Венс просто поділила. Один з них хороший Коп, інший поганий Коп. Ну для того, щоб президент Трамп міг зберігати обличчя, але в принципі Венс висловлює те, ну як налаштована в цілому американська владна команда. І ось від Венса якраз звучить: Україна за Байдена отримувала гроші від США без реальної мети. Стала бездонною ямою. У відносинах між США та Україною його турбують американці, які роздавали мільярди доларів. Ще одна цитата: кидали гроші, не маючи при цьому плану вирішення проблеми, тобто. Коли це все читаєш, то ну зрозуміло, що це не тільки або навіть не про Україну. Бо за ріки два місяці тут в Конгресі переобиратимуть третину сенату всіх конгресменів, що входять до палати представників, тобто починаються вже передвиборча гонка, і на жаль, передвиборча риторика. Але навіть за такої риторики зрозуміло, що на Додаткову фінансову допомогу від сполучених штатів розраховувати не приходиться весь цей рік і два місяці, які залишилися до виборів. Ну дай дай Боже, щоб сполучені штати хоча б гарантували, що вони точно продаватимуть зброю, продаватимуть її для України європейцям. Що цікаво, настою білому домі дуже влучно описує зараз свіжу публікація в Street Journal, і я хотів би звернути на неї вашу увагу, бо газета пише, що в оточенні Трампа взагалі зараз немає людей, здатних його в чомусь переконати. І, взагалі, здатних із президентом Трампом сперечатися. Ну просто процитую, що пише видання. Це дасть нам розуміння, чому із переговорами по Україні все ну так, як є. Дональд Трамп приймає більшість рішень одноосібно в його оточенні. Практично немає людей, здатних вплинути на його дії. Вперше президентський термін Трампа чиновники ще регулярно стримували його пориви. Тепер же мало що взагалі здатне завадити йому зробити так, як він хоче. Це на хвилиночку дає інтерв'ю, колишній помічник, особистий помічник президента Трампа. Ну і це в чергове призводить до того, що президенту ну нема кому навіть сказати, що хибною є та політика, яка є зараз щодо Москви. вплинути, переконати, пояснити в нинішній команді. По суті, немає кому. Ну і ось ось в таких умовах завтра відбуватимуться переговори. Коли добре зрозуміло, що хотіла би отримати Україна. Україна про це каже вголос, але. Поки не зрозуміло, а що готова запропонувати команда Трампа, і в плані гарантій, ну і в плані е, тих санкцій, попереджувальних санкцій, на яких багато хто зараз наполягає, і я пропоную вам послухати, а що думає, якраз щодо санкцій. Ну з ким ще говорити, колишній санкційний координатор Сполучених Штатів, людина, яка писала чорнетки всіх санкційних чорних списків, які запроваджували європейці, коли тільки почалося вторгнення, коли Росія тільки анексувала Крим. Людина, як яка є Ут сполучених штатах, ну в принципі, фахівцем номер один щодо санкцій і рестрикцій. Послухайте, буде цікаво. Червона доріжка для Путіна на злітній смузі Анкориджу для багатьох відставних Вашингтонських топ-чиновників була наче червона лінія. Анкоридж пройшов погано, і я міг би висловитися щиріше, бо Трамп здав власні позиції, про які заявляв навіть дорогою на Аляску. А потім поступився. тож це було погане шоу. Але як тепер зробити, щоб у подальшому переговори не перетворювались на таке саме шоу? Фрід вбачає тут загрозу, що білий дім, аби лише не зірвати перемовини, здатен знову підігрувати Москві є дві ключові проблеми для врегулювання: перша територія, друга безпека. Безпека найважливіша, бо без неї територія не має значення. Путін просто знову почне війну і захопить ще більше землі. І коли Вітков заявив, що росіяни, начебто, погодились на гарантії безпеки для України за прикладом п'ятої статті НАТО, то готовий побитися об заклад. Нічого такого вони не казали. Гадаю, Путін погоджується на гарантії безпеки з умов. Що сама Росія стане їх частиною з Кремля? Це вже звучить. Мовляв, ми проти гарантій одній лише Україні, але варто на це погодитись навіть частково на виході. Отримаєш черговий будапештський меморандум. Заходу не потрібен дозвіл Росії, щоб гарантувати безпеку України. Росіяни зриватимуть процес. Їхнє МЗС вже заявило у жодному разі країни НАТО не мають розміщувати війська в Україні, але ж ми не повинні просити їхнього дозволу. саме щодо гарантії безпеки. Завтрашні нью-йоркські консультації на рівні переговірників. Відков від Америки, Єрмак і уміров від України. І посол Фрід прогнозує, що на цих перемовинах порушить питання щодо можливості закрити небо як частини гарантій. Гарантії оборони України мають передбачати захист із повітря, і я зараз куди більш впевнений у нашій здатності допомогти із цим Україні, бо вона вже захищала себе нашою зброєю, але ж без нашої участі. Якщо були б задіяні європейські системи ППО та з'явилося б американське повітряне прикриття, це могло б створити критичну різницю. Плюс гарантії продажів озброєння, плюс прописати домовленість про співпрацю оборонних індустрій. І це може спрацювати. переговори з Путіним. Це ще й розмова про території. У недавньому інтерв'ю віцепрезидент Венс прямо сказав: для України на цих переговорах все впирається у гарантії безпеки, для Росії у бажання отримати більше ніж вони зараз захопили. І щодо цього у Вашингтоні якраз і точаться суперечки серед експертів: до якої ж моделі рухатися. Я б віддав перевагу проведенню тимчасової лінії, яка була між східною і західною Німеччиною, чи от як корейська лінія перемир'я а не чомусь постійному. Водночас президент Фінляндії Ступ на зустрічі у Білому домі згадував досвід Фінляндії, коли вона віддала своє друге за місто, Виборг, і ще багато території, але врятувала країну. Це не був справедливий мир. Я не кажу, що українці мають зробити той самий вибір. Просто занотуємо, що Стуб на такий варіант посилався. Але до якого варіанту у підсумку не схилялися б спочатку гарантії безпеки, а вже потім будь-які переговори з Москвою. І тут вважає Фріт мало тільки ймовірного діалогу зеленського і Путіна. Потрібна важка артилерія, втручання Трампа. Все це не має значення, якщо не буде гарантовано безпеку для України, і Трампу доведеться дивитися Путіну в очі, щоб цього досягти. Путін точно скаже ні. Скаже, що максимум можуть бути зовнішні спостерігачі з ООН чи щось таке, але це не спрацює. Ми маємо максимально серйозно сприймати безпеку України і не відмовлятися від жодного із важелів. Але перед тим як виходити на будь-які рішення, Москву ж треба ще змусити взагалі розпочати переговори сам на сам, бо досі Кремль погоджується лише на чергові стамбульські консультації, уникаючи саміту. І тут якраз посол Фрід, а з ким як не з ним говорити про санкції, і пропонує тримати в кишені набір рестрикцій. Я був вражений, коли держсекретар Рубіо, розумна людина, сказав, що ми не повинні чинити економічний тиск на Росію, бо це зашкодить дипломатії. Це що взагалі таке? економічний тиск на Росію це те, що допоможе дипломатії, бо жодні слова не подіють на Кремль. Про що він взагалі говорить, ми маємо вже зараз посилити економічний тиск на Росію і дати зрозуміти Москві, що ми готові це робити. ми цілком можемо опинитися в ситуації, коли доведеться тиснути на Путіна, щоб він припинив затягувати процес. У штатів є ще багато дієвих варіантів посилення економічного тиску на Росію, і я на жаль підозрюю, що вони нам таки знадобляться. А поки Фрід рекомендує їх хоча б озвучити, щоб Москва розуміла можливу ціну зволікань із переговорами і впевнений, це має прискорити процес. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.